Далі ми будемо продовжувати говорити про тему Крима. У нас в гостях Таміла Ташева. Вітаю, Таміла, у нас.
Добрий день.
Вона ініціатор ініціативи «Крим SOS», ініціатор ініціативи «Крим SOS» – це ініціатива, яка допомагає наразі, одна з головних діяльностей, да, це людям переселятися з Криму і влаштовувати своє подальше життя, тому що Крим, за який так нагороджує Володимир Путін дивних людей, наразі окупований, і, хоча продовжує всіма державами світу вважатися українським, але він, крім Росії, він окупований, і люди мають там серйозні проблеми. Давай зараз почнемо з першої історії про те, що волонтер ваш Крим SOS і наш оператор Сашко Назаров, вони сьогодні попали в неприємну історію в санаторії Журавушка, да, це 50 кілометрів від Києва.
Да.
Розкажи, що ти про це знаєш.
Так, це приватний санаторій, санаторій «Журавушка», знаходиться в селі Димерка. Знаю, що наша волонтер забезпечення, яка протягом 2 місяців возить гуманітарну допомогу не тільки в цей пансіонат, а й в решту інших місць компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, тобто переселенців, поїхала разом з операторами знімати сюжет про кримських переселенців. Це не сподобалось іншим мешканцям, зокрема людям зі Східної України, які вже переїхали і живуть, перебувають зараз в цьому пансіонаті. Вони не захотіли, щоб їх знімати, на що, наскільки мені відомо, да, Олександр, оператор громадського, він сказав, що окей, я не буду знімати. Їх попросили перейти в іншу кімнату. Вони, звичайно ж, перейшли, бо не думали, що їх закриють в кімнаті і не будуть дозволяти з неї виходити. От, відповідно, зараз ніби ситуація більш-менш владналась, тобто туди прибув управляючий цього пансіонату, от, з яким у нас теж є певні проблеми насправді, тому що людей в цей пансіонат зараз поселяють без направлення з Центру координаційного Київської державної адміністрації, який знаходиться на Комарова 7. Тобто всіх людей туди поселяли до цього моменту, до моменту десь місячної чи там півмісячної давнини, через координаційний центр. Тобто офіційне направлення було. Да? Зараз це відбувається іншим чином, тобто поза державою туди поселяються люди, на них відправляється відповідно людьми, волонтерами гуманітарна допомога, тому що держава не забезпечує цих людей ніякими харчами, нічим іншим.
Тобто все це <clears throat> за рахунок волонтерів, за рахунок небайдужих людей.
Зараз це відбувається за рахунок волонтерів. До цього, до 1 червня, відбувалося за рахунок Червоного Хреста, який направляв кошти на те, щоб покривати проживання людей, тому що воно там не безкоштовне, і на те, щоб харчі купувати.
Тобто ситуація сталася така, що оператор наш Олександр Назаров і ваша волонтерка, вони просто там працювали, знімали, і інші люди, оці люди, ну, власне, з Донецьку чи зі сходу України, ніби з Донецьку переказували, я читала в Фейсбуку про це, вони сказали, що не хочуть, щоб їх знімали, і навіть нібито просили Олександра видалити якесь відео.
Так.
Деталі ми будемо знати, коли Олександр повернеться в студію, вже у нього розпитаємо. Викликали вони міліцію, так?
Так, вони викликали міліцію, от, власне, з міліцією і з керівником цієї журавушки вони почали просто з'ясовувати ситуацію. Ситуація, насправді, доволі проста, да? Тому що людина, яка возить кожного дня допомогу, її знають в обличчя більшість переселенців з Криму, знає керівник, ну, управляючий цього пансіонату, дуже чудово знає нашу волонтерку, знають і інші люди, кияни, які допомагають. От, приїхали з оператором, да, якби відомого телеканалу, да, от, і їх затримують. Це, ну, ситуація доволі абсурдна, як я вважаю. От, тим паче, що Олександр сказав, що окей, я не буду знімати, тобто без питань, якщо ви не хочете, то да, це право кожної людини, але їх все одно затримали до з'ясування якихось обставин.
Так. Це право кожної людини, так.
Да?
Зрозуміло. Зараз вони нібито у безпеці, спілкуються, будемо знати деталі, будемо повідомляти.
Так. Зараз ніби у безпеці все нормально.
Таміла, розкажіть, яка взагалі ситуація? Чи є якісь цифри щодо людей, які зараз переселилися з тимчасово окупованої території Криму?
Ну, за останніми даними, це була цифра в 15 тисяч людей, але насправді я думаю, що ця цифра є трохи більшою, тому що багато людей вони не реєструються в місцях реєстрації при державних адміністраціях.
Угу.
Да? І великою проблемою, насправді, про яку і КримSOS, і багато інших волонтерських ініціатив каже, про те, що немає єдиного реєстру внутрішньо переміщених осіб. Ну, це такий юридично правильний термін.
Угу.
Да? От, тому що зараз їде дуже багато людей зі сходу України, да, відповідно, вони теж, частина їх реєструється, частина просто хаотично виїжджає. От, і це є проблемою, тому що яку допомогу їм надсилати чи не надсилати, наприклад, гуманітарним інституціям міжнародним, да, що з ними там далі робити з цими людьми. Тобто це проблема, що ми ніхто не знаємо, яка точна кількість цих людей, де вони перебувають, які в них потреби є. От, тому якби КримSOS постійно там обдзвонює людей, з якими там до цього поселяв їх, да, або відправляв певну гуманітарну допомогу, там, в чому вони нуждаються, да, тобто що вони потребують, така, яка їм юридична допомога потрібна, тому що наші волонтери її так само надають.
Угу. А скажіть, вони їх селять в основному переважно це санаторії, гуртожитки, будинки відпочинку, так?
По-різному. Якщо говорити про державу, куди держава селить, то це здебільшого дійсно будинки пансіонатного типу, гуртожитки і так далі. Якщо говорити про волонтерські ініціативи, то це здебільшого приватне житло. Наприклад, там дуже багато киян широко відкрили свої двері для поселенців, да, сказали, що от там от мій будинок, я готовий його там давати. Дуже багато відомих людей просто безкоштовно давали. Наприклад, от 2 тижні, мабуть, тому вже ми поселили в дім заміський до Олега Скрипки. Тобто Олег подзвонив мені, каже, я хотів би прийняти до себе родину, переселенців з Криму, якби в мене там є ця можливість, якщо хочуть, то хай живуть. Да? От зараз ми їх поселили, вони там чудово облаштувалися, я дуже дякую пану Олегу за таку можливість.
Угу. Скажіть, а яку частину, тобто, що забезпечує держава в цьому процесі? Це якось хаотично, чи є якась схема?
Це доволі хаотично. Якщо говорити, держава здебільшого забезпечує поселення, але зараз це не в таких масштабах, тому що велика кількість людей в перших хвилях виїхало, і, відповідно, вони зайняли ті місця, які були в державі, да, тобто ті місця, куди можна було ще селити. Зараз ці люди, вони перебувають в цих місцях і ще не виїхали. Відповідно, нова хвиля людей, яка приїжджає, їй вже немає куди селитися.
Угу.
Відповідно, доводиться волонтерським ініціативам на себе брати цю роль, да, і займатися поселенням людей. Держава займається тим, що вона спростила систему реєстрації людей, да, тобто внутрішньопереміщених осіб на території материкової України, да, тобто вона надає певні юридичні послуги, або, наприклад, людина має отримувати певні соціальні виплати, їй намагаються спростити цю систему отримання соціальних виплат. Але грошей як такових вони не отримують. Харчування в місцях компактного проживання відбувалося здебільшого за рахунок Червоного Хреста, але до 1 червня. Зараз є проблеми з тим, що у Червоного Хреста українського немає зараз цих коштів. Відповідно, люди зараз на забезпеченні фактично у киян лишаються, якщо говорити про територію Києва, Київської області, і по інших регіонах здебільшого теж так само.
Угу. А от харчування, це все відбувається за рахунок волонтерів, так?
Зараз так. Тобто до 1 червня це відбувалося і за рахунок Червоного Хреста, і за рахунок волонтерів. А зараз це суто на волонтерських засадах все відбувається.
Це переважно люди, які їдуть з Криму. Це кримські татари чи українці етнічні теж?
І українці, і росіяни етнічні теж. Зараз по етнічному складу, я думаю, що це десь наполовину. Половина десь кримських татар, половина всіх інших національностей. Але я хочу сказати, що першою хвилею дійсно були хвилею переселенців ще до референдуму. Це були здебільшого кримські татари, але це були люди похилого віку, це були жінки з дітьми. Да? Тобто чоловіче населення, наприклад, не виїжджало взагалі в той момент. От. Після того, як пройшов референдум, все стало, зрозуміло, що Крим окупований, да, Росія визнала територію українського Криму, да, своєю територією, люди почали їхати, але вже не так масово, і воно поступово ця хвиля, вона, врівноважились, да? Тобто частина кримських татар і частина там не кримських татар. От. Тому зараз там остаточно достеменно не можна говорити там скільки.
То це Київ, Західна Україна, Центральна, будь-куди.
Це Київ, Західна Україна, там зараз багато в Дніпропетровськ людей їдуть. От, наприклад, завтра буде візит Мустафи Джемілєва у Дніпропетровськ, він буде зустрічатися з керівництвом області, з Борисом Філатовим і Ігорем Коломойським. От вони будуть обговорювати в тому числі там це питання внутрішньо переміщених осіб з Криму, їх облаштування на території Дніпропетровщини. А взагалі люди по-різному їдуть. Здебільшого, звичайно, людей більше приймають на Західній Україні, в Києві і області, да? Але якби нам пишуть, наприклад, взагалі з дуже різних областей, готові приймати і в Чернігові, і в Полтаві, і на Сумщині, тобто по-різному дуже.
Ці люди, які переїжджають зараз з Криму, вони розглядають то місце, коли переїжджають, як уже постійного проживання надалі.
Дуже багато людей саме так, да, тому що вони не знають, скільки триватиме окупація Криму. Нам би хотілося, щоб вона швидше закінчилася, да? Але через те, що вони не знають, наприклад, от на Вінниччині, да, дуже велика група на кримських татар проживає, і вони планують там залишатися на тривалий час, вони вже облаштовують не тільки там місце проживання, звичайно, а просто, наприклад, хочуть там відкривати бізнес. Да? Наприклад, от Крим SOS, я представляю ініціативу Крим SOS, ми зараз є виконавчими партнерами УВКБ ООН, це структура, яка займається біженцями, і зараз в них розширений мандат по Україні, тобто і переселенцями в тому числі. Да? От, тобто ми займаємось, ну, ніби як офіційно від цієї структури питаннями переселенців. От, і УВКБ ООН буде виділяти певні гранти для соціалізації цих людей, наприклад, гранти на добудову житла або там гранти на відновлення чи поновлення бізнесу, да, свого на території вже материкової частини України. І оце от гранти будуть здебільшого направлені на тих людей, які планують перебувати вже постійно на материковій частині України.
Ті люди, які в Києві зараз, якось вони працевлаштовуються, чи є в цьому напрямку допомога, тому що в санаторії гарно жити, але життя...
Так, звичайно. Так, звичайно, але життя, да, тобто вони великим плюсом насправді ініціатив громадських, да, є те, що вони більш мобільні. Да, якби наш Євромайдан, він показав, що на державу можна мало розраховувати в цьому сенсі, а от громадськість, вона швидка, мобільна, швидко об'єднується.
Так.
Наприклад, є ініціатива, яка заснувалася після Євромайдану, вона називається «Центр зайнятості вільних людей», де волонтери допомагають шукати кримчанам і зараз вже людям зі Східної України роботу. Да? Тобто вони дивляться на ці вакансії, які є, вони їх пропонують, і от ми, наприклад, з ними співпрацюємо, ми отримуємо інформацію, які вакансії є, і передаємо тим людям, з якими ми активно, ну, працюємо з числа переселенців. Да? От, окрім того, нам постійно надходить просто інформація про те, що там от є там така-та, така-та посада. Да? От, і в чому плюс, наприклад, поселення насправді, да, не в місцях компактного проживання, а в місцях приватних, тому що приватні місця їх там кажуть, от ми можемо вас прийняти на місяць, да? І людина за місяць намагається знайти собі роботу, ну, і джерела фінансування свого там для своєї родини. А коли люди живуть в місцях компактного проживання, коли держава з ними, наприклад, не заключила з самого початку договір якийсь цивільний, можливо, да, про те, що ми, наприклад, вас забезпечуємо житлом, там, харчуванням протягом 2 місяців, а за цей час ми вам допомагаємо знайти роботу, там, знайти житло, і ви потім, там, наприклад, виселяєтесь, заселяється замість вас там інша частина людей, да, які знову виїжджають з Криму.
Угу.
Оцього на перший час не було зроблено державою. Це є великою помилкою, тому що зараз люди перебувають в цих місцях компактного проживання, наданих державою, але перебувають якось безстроково. Тобто, да, тобто вони не розуміють, наприклад, чи вони будуть до 1 липня жити, чи вони можуть до 1 серпня жити, да?
Їхнього подальшого не видно.
А що робити з іншими людьми, які поступово все одно виїжджають. І ще ми очікуємо, що будуть ще кілька хвиль переселення з Криму, зокрема, там, коли відкриються реєстри приватної власності, коли почне учбовий сезон, да, почнеться в вересні місяці, тобто кінець серпня ми вже очікуємо, що буде багато переселенців з Криму.
Угу. А скажіть, от зараз, коли вже встановилася, напевно, чи можете ви описати якісь хвилі, да, які були перед референдумом, можливо, тобто і хвилі, вони, напевно, пов'язані з якимось причинами, якщо...
Так, звичайно, перша хвиля була перед референдумом, дійсно, коли це була така невизначеність, що відбувається. Да? Тобто під військовими частинами по місту ходять військові з військовою технікою там, і так далі. Люди, відповідно, вони хвилювалися, вони виїжджали. Це була перша хвиля. Да? Друга хвиля почалася вже після 19-20 березня, коли люди вже зрозуміли, що це не де юре, але де-факто територія Росії, да? Людей починають змушувати поступово приймати російське громадянство, а люди цього не хочуть, і з патріотичних переконань вони почали виїжджати, да, з Криму в тому числі. От, там ще одна хвиля почалася, коли дітки закінчили школу або абітурієнти. От зараз от буде теж хвиля, коли люди, коли не абітурієнти, боже, а студенти завершать навчальний рік, тому що вони не хочуть зараз розривати цей рік, тому що великою є академзаборгованість потім в вузах, в які вони переводяться. Да? От, відповідно, якби це там була друга хвиля, да? От зараз ми очікуємо Коли студенти завершать навчання, там третя хвиля буде, четверта буде, коли відкриються реєстри. Планується, що це буде липень місяць, але коли невідомо. Це вже російські реєстри на землю, да? Коли люди зможуть продати своє житло, мати гроші в себе в кишені, да, там, <laughs> чи в банківському рахунку.
Угу. Поки що це неможливо продавати житло?
Зараз це поки що неможливо, реєстри закриті, тобто люди не можуть продати свою землю, квартиру, будинок і так далі.
Угу.
Вони не мають вільних грошей для того, щоб щось інше купити. От, відповідно, вони чекають моменту, там наступна хвиля буде, от як я вже казала, в вересні місяці або в кінці серпня. От, ну, далі я вже не знаю, як буде. Я думаю, що воно буде поступово якби трохи спадати, але все, або не спадати, дивлячись те, що буде в Криму відбуватися. Тому що те, що зараз відбувається в Криму через 3 місяці після окупації, сьогодні рівно 3 місяці, да, то люди налякані тим, що вони не знають, що буде в соціально-економічному плані, тому що люди на відпочинок не їдуть. Да? Це був одним з основних джерел фінансування цих людей в літній період.
Так.
А людей починають утискати, ну, тобто їх права людини утискаються. Да? Тобто люди, наприклад, якщо взяти Українську православну церкву Київського патріархату, да, віряни цієї церкви, вони зазнають утисків. Да? Наприклад, згадаємо цей випадок з тим, коли фактично зруйнували храм в селі Перевальному, да?
Так.
Або там згадати випадки, коли утискаються права кримських татар, які є такими правовірними мусульманами. Тобто цих людей починають викликати на допити, в них запитують, в яку вони мечеть ходять, з ким вони спілкуються. Дуже багато таких людей насправді виїхало зараз. От, утискається, ну, свобода преси, да? Тобто зараз вільної преси в Криму майже не лишилося. То
Вибачте, маю перервати вас. Зараз розпочалося засідання Ради національної безпеки і оборони, і у нас є трансляція звідти. Ми зараз її включимо і повернемось до студії потім.
Дорогі друзі, у нас сьогодні засідання Ради національної безпеки і оборони відбувається за надзвичайних обставин. Порядок денний, який був сформований, передбачає аналіз поточної ситуації, яка склалася на території Донецької, Луганської областей. Також пропонується обговорити деталі мирного плану ініціативи президента, який має бути запропонований вже на цьому тижні. Крім того, за розкладом і по Графіку, відповідно до тих рішень, які сьогодні прийняла Рада національної безпеки і оборони, буде запропоновано припинення вогню як початок реалізації мирного плану президента. Я також сподіваюся, що нам вдасться все зробити, щоб це прозвучало вже на цьому тижні. І ми очікуємо дуже скоординованих дій всіх представників української влади і рішуче схвалення мирних ініціатив президента мешканцями Донецька, мешканцями Луганська, що дає можливість мирного вирішення ситуації на Донбасі. Я хочу наголосити, що час дії припинення вогню буде обмежений. Ми будемо безвідповідально сьогодні втягуватись в затяжний переговорний процес, бо нам не потрібні переговори ради переговорів. Нам сьогодні конче потрібно, щоб ми вийшли на режим, коли з одного боку ми зможемо гарантувати безпеку всім, хто живе в Донецьку і Луганську, ми можемо гарантувати захист від мародерства, ми можемо сприяти процесу роззброєння, за яким послідує рішення щодо амністії або захисту від кримінальної відповідальності тих осіб, які не скоїли важких злочинів, на чиїх руках немає крові. Левову частину мирного, за яким послідує рішення щодо амністії або
Отже, щойно розпочалося, це була трансляція з засідання РНБО новопризначеного. Сьогодні Петро Порошенко, президент, призначив новий склад РНБО. Це була протокольна частина, тобто початок, фактично. Потім це буде далі вже закрита частина, вони будуть спілкуватися між собою, і після засідання РНБО буде брифінг. Громадське телебачення буде інформувати про те, що там відбулося, про що домовилися, які новини будуть. З брифінгу ми будемо розповідати вам про це пізніше. Також скажу, що засідання РНБО, нового складу РНБО розпочалося з хвилини мовчання за загиблими під час антитерористичної операції на сході України. Ще раз нагадаю, що нове РНБО призначено, у нас є новий склад, ми покажемо та новий склад РНБО, чи вже показували? Можемо показати, хто там.
Зараз.
Президент Порошенко призначив новий склад. Фактично там за посадою є керівники силових відомств, є міністр закордонних справ, тобто всі люди, які відповідають за забезпечення національної безпеки і оборони. Ось наші глядачі можуть побачити на екрані новий склад Ради нацбезпеки та оборони, органу, значення якого у ці часи наразі дуже важливе. Всі ці люди несуть відповідальність за безпеку нашої країни. І зараз вони всі зібралися з президентом Петром Порошенком для того, щоб обговорити нагальні питання. Отже, громадське телебачення, ми повертаємося у студію, будемо вже потрошку завершувати наш денний ефір. Ще раз хочу сказати, в нашому ефірі Таміла Ташева, ініціатор проєкту «Крим SOS». Говоримо про людей, яких переселили з Криму. Тоді вже, напевно, на завершення задам вам питання. Чи є у вас якесь бачення долі Криму, долі цих людей, які зараз перебувають в Україні, скажімо так, далі, ніж вересень, початок нового року? Я впевнена, ви постійно про це говорите. Через 2-3 роки. Чий буде Крим, що буде з цими людьми?
Я думаю, що Крим буде обов'язково українським, буде кримсько-татарським, да, тому що кримські татари визнані корінним народом на території України, визнані українською державою, українським парламентом. А от бачення з приводу того, я думаю, що не за горами, да, тобто це, можливо, рік, можливо, два, можливо, три, але чим слабшою буде Росія, тим швидше Крим повернеться. Я думаю, що громадяни України, які проживають на території Криму, і які навіть були тоді за референдум, голосували за входження в склад Росії, вони пожалкують про те, що відбулося, да, коли закінчиться сезон літній і вони не зароблять грошей, і зараз ці невдоволення вони посилюються. От, що стосується переселенців, які є на території Криму, ой Боже, материкової України, з ними треба дійсно постійно працювати. Мало того, що просто дати дах над головою, їх треба повна має пройти соціальна адаптація, це працевлаштування, це забезпечення охорони здоров'я, це забезпечення функціонування вільного кримськотатарської мови, там, української, російської мови для людей, які ну, потребують, да, цього, тому що, наприклад, є великим плюсом, я можу вже похизуватися, що в університеті Шевченка відкрита спеціальність нова, це кримськотатарська мова та література, да, де охочі діти можуть вступати і навчатися рідною мовою, да, тобто ми не перервемо цей період розвитку кримськотатарської мови, тому що в Криму вивчалось тільки в двох вузах кримськотатарська мова. Це дуже позитивно. Я думаю, чим більше таких позитивних кроків буде по відношенню до переселенців, до кримських татар, до інших корінних народів і національних меншин, тим Україна буде багатшою і якби дійсно буде Крим повернений.
Таміло, вам, до речі, не заборонений в'їзд в Крим?
Я ще не перевірила, буду в липні перевіряти.
Тому що сьогодні у нас був Сергій Куніцин в гостях, його, він небажані особи це називається. Чи Росія не вважає якоюсь, не бере в рахунки hromadske ініціативи?
Я думаю, що бере однозначно, тому що телефони постійно на прослушці, я це достеменно знаю, да, тому що коли була активна фаза протистоянь в Криму, ми активно допомагали військовим, да, і тому я знаю, що за всіма нашими активістами велася, ну, якби така прискіплива увага була до них. От. Я сподіваюся, що я до батьків таки приїду і не доведеться моїм батькам їхати до мене для того, щоб побачитись, тому що насправді я відчуваю, що родина, ну, є такою розірваною, да? Я знаходжусь одна в Києві, а вся моя родина знаходиться в Криму. Я дуже сподіваюся, що мені не буде недозволено заїхати в Крим на мою рідну батьківщину.
Дякую, Таміло.